Друзі, вітаю вас усіх, і хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог неймовірний в своєму коханні до тебе, і Він буде робити дивовижні речі в твоєму житті. І твої сусіди, твої друзі, вони будуть здивовані тим, наскільки Бог могутньо, Він проявляється в твоєму житті, в твоїх обставинах і в твоїх подіях. Амінь. Сьогодні хочу однією думкою поділитися, і вона звучить так: не соромся. Не соромся. На жаль, сьогодні багато християн, вони просто відвідують церкву, вони не шукають волі Божої, вони не служать Богові, вони не посвячуються Богові. Вони сьогодні живуть своїм комфортним життям, шукаючи свого. Не того, що завгодно Богові, а шукаючи свого. І багато християн, вони соромляться, соромляться Бога, соромляться своєї церкви, соромляться проповіді Євангелія, соромляться свого служіння і покликання. І ось я сьогодні хочу такий невеличкий заклик сказати, що Господь говорить, що якщо ми його будемо соромитись, то і Він посоромиться нас, коли прийде у славі своєї і з ангелами своїми. Для Господа це серйозні такі речі, коли ми соромимось своєї віри, коли ми ховаємо свою віру, коли ми сьогодні боїмося сказати, що ми Божі, ми Христові, що ми інші люди. Ми не такі люди, як люди цього світу. І ось перший момент, який я хочу сказати, не соромся говорити про Господа. От сатана хоче закрити тобі рота, щоб ти не проповідував, щоб ти не свідчив, щоб ти не говорив, щоб ти сьогодні не був Божою сурмою. Бог хоче через тебе сурмити. Тому не соромся Божого свідчення, не соромся свого Бога. Це честь, милість і привілей бути серед Божого народу, бути Божою дитиною. Не соромся свого Бога. Говори, на кого ти покладаєш свою надію, в кого ти віриш, до кого ти молишся, до кого ти приходиш в своїй таємній кімнаті. Не соромся свого покликання.
От не соромся те, що ти робиш. Ти робиш це во славу Господа. Це ти робиш як працю для Господа. Бог тебе закликав, Бог тобі довірив. Можливо, воно маленьке, але не соромся свого покликання. Воно теж важливе, тому що ми всі різні, і всяка робота, всяка праця для Бога є важливою. Не соромся свого пастора, не соромся свого наставника, не соромся своєї церкви. Сьогодні так багато людей, вони соромляться. Вони соромляться церкви, пастора, вони соромляться покликання Бога, соромляться, соромляться. Бог не дав тобі оцей дух боягузтва, страху, боязні. Ні. Послухай, ти помазана Божа людина, щоб бути свідком Господа на всякому місці, щоб не боятися, а говорити істину, щоб говорити людям про Бога, про істину, про церкву, про Євангелія, про Божих людей. Не соромся страждати. Не соромся страждати. Ти будеш за Христа страждати. Чому люди і бояться десь говорити? Тому що вони знають, що може бути хейт, страждання, можуть бути нападки, і люди бояться. Послухайте, ми повинні мати страх Божий, страх Господень, а не боятися людей, перед якими ми говоримо, що ми Божі діти, ми Божий народ, ми царське священство, ми люди, яких Бог покликав в свій виноградник працювати і робити діло Боже. Ми люди, які моляться живому Богу. Слухайте, друзі, давайте не будемо боятися. Не мовчи, говори на всякому місці. Особливо сьогодні час інтернету. Говори через інтернет, проповідуй через інтернет, роби шерінг, ділись публікаціями. Хай закваска Царства Божого, вона розповсюджується через тебе. Амінь.